НААН – Національна академія аферних наук. Поліція затримала двох ділків, які продавали посаду в Національній академії аграрних наук. Півмільйона доларів не за інновації, а за доступ до державної землі та бюджетних потоків. 276 гектарів землі і жодної науки. У НААН, як і в інших академіях, не досліди, а договорняки. Це радянська модель, що перетворила науку на бізнес для своїх. Будівлі занепадають, а академіки торгують впливом. Світ давно відмовився від такої системи, як Академія наук державна. У розвинених країнах наука фінансується через гранти. Гроші отримують університети, стартапи, фермери, ті, хто реально створює нове. НААН треба ліквідувати, землю і будівлі продати, а гроші віддати армії. Наукові проекти мають фінансуватися прозоро, через конкурси. Це буде не лише чесно, це буде по ринковому і вигідно кожному з нас, особливо вигідно для України. Пишіть вашу думку в коментарях.